Що таке full frame, що таке кроп, говорили дуже багато, розповідали дуже різно, пояснювали, що на що треба множити, що ділити, але в більшості таких розповідей немає однієї важливої інформації. При використанні об'єктиву п'ятдесят міліметрів на повному кадрі та на кропі відстань до об'єкта зйомки для отримання одного і того ж самого формату портрета у нас різна. Саме тому ніколи п'ятдесят міліметрів на кропі не буде е, вісімдесят п'яткою, наприклад, да, і для портрету він годиться, але це ж ну, абсолютно різне. Це не, не той об'єктив. Про розмір, формат, це все дуже важливо. І сьогодні піде розмова про камери з розміром кадру чотири на п'ять дюйма. От такий от негатив використовується в цих камерах. Дякую вам за те, що ви на моєму каналі. Дякую нашим захисникам за те, що дають можливість нам з вами ділитися інформацією та сприймати її, жити під мирним, десь частково мирним, а десь не дуже мирним небом, але все ж таки жити на своїй землі. Дякую. Форматні камери, причому різних форматів, там і чотири на п'ять, і вісім на десять дюймів, там, так, і навіть там тридцять на сорок сантиметрів, вони бувають різні, вони бувають компактні, польові так звані камери, або карданні камери, такі як оцей комбік. Про основні можливості цих камер, про те, як вони працюють, що використовують, що можуть, я вам сьогодні і розповім. Давайте почнемо з <clears throat> самого негативу. Негатив ми е, заправляємо от в таку от касету. В таку касету зміщаються два негатива. Е, ці негативи заправляються в певному положенні. Колись я про це розкажу все окремо, про, саме про зберігання, заправку і так далі негативів. Е, і ось цей шибер, він має тут дві полоси: з однієї сторони біла, з другої сторони чорна. Ми поставили не експонований негативчик і відповідно ставимо білу сторону для того, щоб ми розуміли, що даний екс... негатив не експонований. Нижче є полоса, де ми можемо написати назву плівки, яка є в даній касеті, щоб ми потім не перепутали, якщо в випадку ми використовуємо чорно-білу з різною чутливістю, або і чорно-білу, і кольорову на одній тій самій зйомці. Ну, далі я поставлю це трошки в сторону і покажу вам на прикладі цього комбіка. До речі, дуже легенька камера, ну, проста, як двері, і зручна в користуванні. Значить, ззаду ми маємо фокусувальний екран, який рухається. Бачите, він, його можна повністю взяти, відтягнути від корпуса камери, і на його місце стане касета. Відстань від фокусувального екрана і е, відстань до плівки в такому положенні, вона однакова за рахунок цього, фокус, який ми побачили перед тим, як встановили плівку на фокусувальному екрані, ми е, зберігаємо. В цій камері задня частина повертається. За рахунок цього, цього ми можемо мати як горизонтальний, так і вертикальний знімок. В передній частині на е, об'єктивній дошці, яка є зйомною, отак вона виглядає з об'єктивом. Е, тільки це інше трошки, розповім про це детальніше. Е, встановлюємо об'єктив, і от цими от коліщатками, там або на передній, або на, на задній частині, ми переміщуємо об'єктив відносно е, плівки. Після того, як ми сфокусувалися, ми поставили плівку, е, зробили, витягнули шибер, зробили знімок, перевернули шибер, щоб ми мали інформацію про те, що це вже експонована плівка, поставили його на місце, дістали касету. Ну і не забули закрити замок. Є замок спеціальний, який відповідає за кожен з шиберів, щоб ми випадково його не витягнули, не засвітили. Ну, от такий принцип роботи цих камер. Про можливості цих камер, все ж таки на прикладі комбо він для цього більш зручний. В камерах є е, абсолютно якби всі подвіжки, які нам дозволяють рухати передню та задню частину незалежно одну від одної в різних положеннях. Це і нахил, і підйом, спуск, поворот, зміщення. Почну з тих функцій, які доступні і для комбо, і для е, graflex. Нахил передньої частини присутній в graflex, тільки в graflex він можливий в такому положенні. І тільки під одним кутом. У карданних камер Він є значно ширший і під різними кутами можна е, змінювати цей нахил. Те саме стосується задньої частини. Е, рух об'єктива відносно плівки вверх або вниз. У карданних камер це може бути як зміщення вверх, так і зміщення вниз. У Graflex це тільки підйом доверху. Корпус не дає можливості зміщати об'єктив вниз. Поворот. Передня та задня частина мають можливість повертатися. За рахунок цього ми зміщуємо, нагадую, оптичну вісь. І зміщення. І поворот, і зміщення, ну, не такі активні, як в карданних камерах, але все ж таки вони можливі і е, в польових камерах. Ну, якби отакі от основні моменти. Е, зауважу, що для того, щоб фокусуватися і зовнішнє світло якби нам не заважало е, фокусуванню, нам потрібно закривати е, екран, от так як, наприклад, тут, але я вам скажу чесно, цього недостатньо. Краще, або так, як от ми бачимо на класичних десь якихось там відео або знімках, саме звичайно там світлозахисна тканина, яка нам дозволить накрити себе разом з екраном, або ще краще, якась збільшувальна оптика, яка допоможе нам збільшити центральну, там, скажімо, частину кадру і сфокусуватися з її збільшенням. Це взагалі ідеально. Можна використовувати звичайні вайнфайндери для е, відеозйомки на дзеркальні чи беззеркальні камери. Е, в камерах Graflex, конкретно саме оцей Spin Graphic, тут є е, затвор встановлений, який дозволяє е, знімати ж е, витримкою до однієї тисячної е, секунди. Об'єктиви для камер Graflex, вони сумісні з камерами карданними, але варто зауважити, що об'єктивні дошки, на яких кріпляться об'єктиви, вони є різними. Оскільки самі об'єктиви можуть бути різні за діаметром, так, ну, розмір об'єктива ж він же ж різний буває. Бувають і різні затвори, в яких вони встановлені, пояснюю, це затвори центрального типу. Е, Відповідно, ті дошки, на які ми кріпимо е, об'єктиви, вони теж є різні. Вони є з більшим, з меншим діаметром, є навіть зі зміщенням. Е, ну, я так розумію, зі зміщенням це треба для того, щоб, наприклад, коли ви знімаєте якийсь там пейзаж, так, і вам недостатньо зміщення самого фотоапарата вам потрібно ще більше змістити, і за рахунок цього ви можете переміщати об'єктив на самій дошці нижче. Є такі е, моменти. Ну і важливо, що ці е, камери, вони мають не просто е, центральні затвори, а центральні затвори з механізмом, який дозволяє механічно відкрити затвор. Ми сфокусувалися, після того, як сфокусувалися, ми його закрили. У нас всі параметри виставлені, діафрагму закриваємо, звичайно, після того, як фокусуємось. І ми тоді готові до того, щоб зробити знімок. Ну, це якби спрощує сам весь процес зйомки. Для камер карданного типу в основному всі дошки є однакові, вони сумісні. У Graflex конкретно, от у цієї камери у них дошка своя і вона не є сумісна з е, камерами, наприклад, там Combo, Sinar або Toyo. Е, до камер карданного типу є безліч різних аксесуарів, там, починаючи від бленд, е, різних там е, різноманітних видошукачів, там, з зеркалом, без зеркала. Покажу те, що маю в наявності, ну, якби своєї власної колекції, те, чим користуюся. Покажу для того, щоб розуміли, як то все виглядає. Такими камерами було зроблено безліч суперових, чудових знімків. І до сьогоднішнього дня навіть на нашому фронті люди знімають такими камерами. Знайти приклади цих е- знімків, ну, не складає зовсім ніякого труда, навіть на тому ж е, Facebook можна знайти групи людей, які цікавляться такими камерами, і фотографії е, наших українських е, фотографів, які по сьогоднішній день знімають такими камерами. Подивіться, це є досить цікавий якби такий формат для зйомки. Ну і зображення, вони варті того, щоб саме з такими от габаритами побігати і познімати трошки. Про камери Graflex розповім окремо. Цю камеру я спеціально частково розберу, для того, щоб показати вам, як вона влаштована всередині, як працює в ній затвор. Дуже цікаве рішення по затвору в цій камері. Про камери карданного типу теж розповім окремо, покажу паралельно повністю весь процес зйомки і, власне, якісь там аксесуарчики, які в мене є доступні до... Ну, я собі обрав, наприклад, toyo. У мене є toyo камера, я покажу, які аксесуари я використовую з тією камерою. Ну, на сьогодні це все. В подальшому буде багато цікавого. Розповім і про плівку, про проявку, про камери. Буде цікаво. Не забувайте підписуватись, хочете подякувати, зробіть це елементарно, просто поставте лайк. В коментарях напишіть, що ще цікавого хотіли бачити на моєму каналі. Ну а підписка гарантує вам надходження повідомлень про те, що нові відео є на каналі. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного вам неба.